Вітаю вас, малята! Наш знайомий ведмедик Мишко збудував ось такі будиночки для круга і квадрата, але серед цих фігур він побачив зовсім незнайому фігуру. Давайте допоможемо йому дізнатися, що це за фігура. Пригадайте, чим відрізняється круг від квадрата? Чи є у круга кути? Ні, у круга кутів немає. А давайте порівняємо нову фігуру із кругом. Нова фігура схожа на круг? Ні, не схожа. А чому? Що є у нової фігури? Так, кути. Кут, кут і кут. А давайте порівняємо нову фігуру із квадратом. Що є і у квадрата, і у нової фігури? Правильно, кути. Скільки кутів у квадрата? 1, 2, 3, 4. Квадрата 4 кути. А скільки кутів у нової фігури? 1, 2, 3. У нової фігури 3 кути. А скільки сторін? Рахуємо. 1, 2, 3. Всього 3 сторони. У нової фігури 3 кути і 3 сторони. Кут, кут, кут. Сторона, сторона, сторона. Тому вона й називається трикутник. Давайте знайдемо кожній фігурі віконце. Кругле віконце для круга, квадратне віконце для квадрата, трикутне віконце для трикутника. Тепер пограємо в гру «Чого не стало». Скільки всього фігур? Правильно, 3. Яка фігура перша? Так, круг. А яка друга? Правильно, квадрат. А яка третя? Так, трикутник. Заплющуйте оченята. Дивіться, якої фігури не стало. Правильно, квадрата. А яка ця фігура за порядком? Так, друга.
Давайте ще раз. Заплющуйте очі, дивіться, якої фігури не стало. Правильно, круга. А яка ця фігура за порядком? Правильно, перша. Спробуємо ще раз. Заплющуйте оченята. Дивіться, якої фігури не стало. Так, трикутника. А яка ця фігура за порядком? Так, третя. Молодці. Погляньте, які фігури у нас з'явились. Це трикутники. А який трикутник більший? Синій чи жовтий? Щоб це перевірити, треба один трикутник накласти на інший. Ось так. Тепер добре видно, що синій трикутник більший, а жовтий менший. А тепер, діти, назвіть предмети, схожі на трикутник. М'яч схожий на трикутник? Ні, не схожий. Пірамідка схожа на трикутник? Так. Хустинка схожа на трикутник? Схожа. Вікно схоже на трикутник? Ні, не схоже. Ялинка схожа на трикутник? Так. Годинник схожий на трикутник? Ні. Телевізор схожий на трикутник? Не схожий. А шматок піци схожий на трикутник? Правильно, схожий. Молодці малята. Ось ці предмети схожі на трикутник. А тепер з паличок викладіть трикутник. Ось такий, як у мене. А з цих паличок давайте викладемо квадрат. Ось такий. А чи можна з паличок викласти круг? Ні, не можна. А з чого ж тоді можна викласти круг? Давайте спробуємо викласти круг з ниточки. Ось так. Молодці. Дітки, скажіть, з якою фігурою ви сьогодні познайомилися? Так, з трикутником. А тепер будемо прощатися. До побачення, до нових зустрічей!